Друзі, всім привіт! В даному відео огляд телевізора Samsung. Тут 55 дюймів. Ви бачите перед екраном ось код моделі UE55CU7100UXUA. Також ви бачите серійний номер і версію програмного забезпечення. Натискаєте на кручену стрілочку, і у вас перейде в основне меню. Також хатка для переходу біля стрілочки тієї, хатка це для переходу на YouTube. І зараз я натисну на кнопку Netflix. Netflix — це кнопка, яка переходить в Netflix. Якщо, звісно, він у вас проплачений, ви можете його оглядати. Ось ця от кнопка 3W — це кнопка для переходу в браузер, саме в пошуковий режим. Ось я перейшов, і ви можете тут вводити URL-адресу і щось шукати. Тепер давайте по налаштуванням, які тут є саме встроєні в телевізор. Ось динамік, ТВ, вимкнути по таймінгу. Це режим зображення, налаштування, ось там от пристрої Bluetooth і в кінці стандартний режим звуку. Також ще додаткові усі параметри, технології енергозбереження, вимкнути субтитри та ігровий режим. Давайте зараз перейду в ось ці от усі параметри. Тут у нас є ось налаштування режиму зображення, далі звук виведення. Це от режим звуку стандартний зараз стоїть, ви можете його також змінювати. Зараз це доступно. І це підключення тут різних пристроїв по Bluetooth, ім'я пристрою, мережа. А далі трансляція. Я це не знаю, що це таке. Далі тут є ось в підтримці мануалів багато, то автоматичне встановлення, наприклад, от ПЗ, догляд якийсь за пристроєм, цього я вже не знаю, режим обслуговування, довідник із підключення, відкрити мануал і віддалене ось керування. Віддалене керування — це, я так розумію, якщо вам потрібна якась віддалена додаткова допомога, то можете використовувати, вам фахівець допоможе, але я не знаю, як туди звертатися. Далі, ось це от телебачення, також кнопка. Я так розумію, там, якщо теж проплачено, то можна дивитись телебачення, воно живе телебачення. Це те, що є от з тих у нас налаштувань, тобто Netflix, це у нас Apple TV, YouTube, Rakuten, Megogo, Sweet TV, Samsung, Promotion, Інтернет і там ще які Star TV. Це те, що було встроєно, ви можете цей список редагувати. Давайте подивимося, що тут ще у нас є. По YouTube ви можете шукати те, що вам хочеться. Натискаєте на кнопку вводу і вписуєте на клавіатурі, вона у вас відкривається на екрані, вписуєте те, що вам цікаво. Давайте щось напишемо і побачимо, як взагалі автопошук відпрацює. Доволі швидко відпрацьовує, але варіантів поки не бачимо. Давайте ще одну літеру додамо. Воно знайшло нам Вінні-Пуха і ще щось там, не знаю, що це таке він. Можемо відкрити будь-що, що нам з цього цікаво. Тут є налаштування також самі от ютубні, ви можете їх змінювати. Тобто це призупинення, там лайки можна поставити. А це ось встроєний режим регулювання звуку, плюсик-мінус.
Там від 0 до 100%. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Кому було цікаво, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.